Комплекс шкіл з українською мовою навчання у польському місті Гурові Ілавецькому є духовним осередком українців у Вармії та Мазурах і щороку радо приймає фестиваль «Калинові мости». В його урочистому відкритті взяли участь представники української громади та місцевої влади.
Багато, якщо не більшість учасників приїхало до нас або з фронту, або з прифронтової зони.
Цього року до конкурсної програми фестивалю додалася ще одна номінація «Єдина Україна. Безпечна Європа. Від Євромайдану до АТО». Представлені у ній роботи найбільше вразили глядачів та членів журі.
Я калі праглядаў праграмы пятай намінацыі, это, можно сказать, номинация патрыятычная, то я пазіраў на дзверы ў сваім пакоі, каб ніхто не зайшоў, потому что я плакаў.
Роботи журналістів з Житомирщини були відзначені як кращі з-поміж інших телевізійних програм у номінації «У дзеркалі довкілля» та радіопрограм у номінації «Одне серце, дві батьківщини».
Наш фестиваль молодим журналістам усвідомив, що не все треба робити в студії, що треба йти до людей, треба з людьми розмовляти. В Польщі вже давно так робиться. В Польщі нема режисера, в Польщі журналіст сам собі, в телебаченні це складніше, звичайно, як на радіо, але і їде до людей. Люди завжди скажуть правду.
Але головне, як говорять організатори, це те, що учасники фестивалю, українські журналісти майже з усіх областей України, з перших вуст дізналися про соціально-економічні перетворення в Польщі в умовах Євросоюзу, життя та суспільну діяльність українців та інших національних меншин, які проживають на теренах Вармінсько-Мазурського воєводства, а також про програми підтримки їх урядовими та міжнародними організаціями.